Вітаю на каналі двадцять чотири години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Я бачу, що все більше і більше людей активно користуються застосунком Дія, і це зрозуміло. Він став нашим цифровим серцем, адже там усі мої найважливіші документи, а також через нього надходить багато соціальних виплат, як от зимова допомога тисяча гривень, яку треба було оформити саме тут, щоб отримати на Дія картку. На неї зараз поступово переводять пенсії та соцдопомоги. Але разом із цією зростаючою функціональністю з'являється і більша кількість можливостей, про які я маю вас попередити. Одна з таких функцій, що буде запущена вже зовсім скоро, викликає у мене серйозні питання щодо її безпеки та того, як правильно нею користуватися. Тому слухайте мене дуже уважно, бо саме зараз я розповім про нову можливість, яка називається мультишерінг документів, і про ту приховану небезпеку, яку вона може нести. Функцію планують дуже сильно розширити, і це викликає побоювання, особливо у людей старшого віку. Я знаю, що не всі мої глядачі добре володіють смартфоном і розуміють усі тонкощі роботи із цифровими документами. І тут постає дуже важливе питання: чи не настане той момент, коли хтось, отримавши копії моїх документів із Дії, просто оформить на мене фінансове зобов'язання чи спробує переоформити щось моє на себе? Чи не з'явиться така неприємна ситуація в моєму житті? Саме тому я хочу завчасно розповісти, що це за функція, як вона працює і, найголовніше, як обережно нею користуватися, щоб не потрапити в халепу. Я хочу, щоб ви усвідомили, мультишерингові документи – це не просто картинка, це фактично ті самі копії ваших документів, які ви передаєте комусь через застосунок Дія, і вони мають юридичну силу, абсолютно ідентичну паперовим. Тобто це так само, якби ви власноруч віддали копію свого паспорта іншій особі. Це вимагає надзвичайної уважності та обережності. З іншого боку, це значно спрощує багато бюрократичних процесів. Я сам нещодавно допомагав знайомому оформити дещо, і це було набагато легше. Замість того, щоб робити купу ксерокопій, я просто передав необхідне свідоцтво через Дію за допомогою ку ар-коду. Ніяких копій, ніякого бігання. Цей механізм дозволить мені та вам оформлювати практично все. Наприклад, коли потрібно подати документи для отримання соціальної допомоги, і від мене вимагають паспорт, код, а також свідоцтва про народження всіх знайомих, яким я допомагаю. Я пам'ятаю випадок, коли не знав цього заздалегідь, і довелося додатково двічі їздити за паперовими документами. Тепер це буде просто. Раз-два, І з екрана мого телефона я поділився всіма необхідними документами. Це зручно, але вимагає великої обережності. Тому прямо зараз ми детально розберемо, що це за функція, як вона працює, а найголовніше, які три методи безпеки я повинен застосовувати, щоб не втрапити в халепу. Поїхали! Але перш ніж ми продовжимо, я хочу, щоб ви зробили одну дуже важливу річ. Якщо ви ще не підписані на канал двадцять чотири години, зробіть це прямо зараз. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Я безмежно вдячний за кожну підписку та кожне слово вдячності. Долучайтесь і ви. А я переходжу до самої суті новини про Дію та її розширення. Я хочу, щоб ви були підготовлені та захищені. Я продовжую розповідати про передачу документів через застосунок Дія. І ось як це виглядає на практиці. Зараз у Дії підтягуються з різних баз і відображаються всі мої документи. Коли мені потрібно їх пред'явити, я просто відкриваю Дію, показую екран і все. Тепер хочуть додати функцію, яка дозволить мені не просто показувати, а й передавати їхню копію. Наприклад, коли я оформляю кредитну картку в банку, мені зазвичай потрібні паперові копії паспорта та ідентифікаційного коду. Щоб уникнути клопоту з копіями, розробники Дії дозволять ділитися документами електронно. Я вже користувався цим мультишерингом, коли допомагав знайомому оформлювати документи. Як це працює? Я приходжу у відповідну установу, через Дію сканую ку ар-код. Застосунок запитує, якими саме документами я хочу поділитися. Я вибираю потрібні, ставлю галочки і натискаю «Надіслати». Все. Копії документів миттєво полетіли в базу тієї організації, і вони мають юридичну силу, абсолютно ідентичну оригіналам на папері. Фактично, я передаю копії. З одного боку, це надзвичайно зручно. Я приходжу, і мені не потрібно носити з собою велику пачку паперів та копій. Я згадую, як допомагав знайомому проходити певні перевірки та оформлювати необхідні документи, і там була просто величезна пака паперів. Він її возив тричі, кожні три місяці. Це був дуже складний процес, де треба було робити по п'ять копій кожного документа. Я заплатив немало грошей за копіювання. Запровадивши цю функцію мультишерингу, він міг би просто прийти в сервісний центр, відсканувати їхній ку ар-код, вибрати документи, якими хоче поділитися, і все. Майже всі потрібні документи є в Дії. Зручно?
Безперечно, зручно і дуже класно. Але разом із цим я повинен сказати, що цю функцію планують розширити. Наразі я можу передавати документи переважно в державні організації, але увага! Хочуть розширити цей перелік, щоб і недержавні організації також отримали право отримувати документи таким чином. Це означає, що приватні конторки, різні мікрозайми, різного роду нотаріуси та всі інші матимуть можливість отримувати копії моїх документів. І тут потрібно бути дуже уважним, щоб не скинути свої документи комусь не в ті руки. Інакше хтось потім по цих документах може взяти на мене кредит чи оформити щось інше. Я знаю, що зараз багато знавців скажуть, що це нереально, але потім я бачу, як мої знайомі дивуються, звідки на них взявся мікрокредит на п'ять чи десять тисяч гривень, а потім він виріс із відсотками до тридцяти чи сорока тисяч. Довести свою невинність у такій ситуації дуже складно. Уявіть, якщо в них просто будуть ваші електронні копії в базі, як ви доведете, що ви не сканували той код і не скидали їм нічого? Тому я закликаю, як тільки ця функція буде введена, слідкуйте за цим дуже уважно. Коли вам треба поділитися документами, перевіряйте ту організацію двічі або тричі. Коли ви маєте справу з державними організаціями, це одна справа, але коли з приватними, ризики набагато вищі. А в кінці цього випуску я дам вам один дуже важливий бонус – три правила безпеки, які допоможуть вам захистити себе повністю. Зараз я хочу поговорити про три найважливіші правила техніки безпеки, які я вважаю бонусом для всіх своїх глядачів і які допоможуть вам убезпечити свої документи від шахраїв та небажаних кредитів. Це три золоті правила, які я раджу запам'ятати кожному. Перше правило. Ніколи не діліться документами в тих місцях, де ви не впевнені в безпеці тієї чи іншої організації. Це стосується особливо приватних конторок та мікрозаймів. Пам'ятайте, цифрові копії зберігаються в базі даних, і зламати її може набагато більша кількість людей. На жаль, зараз, в умовах війни з Росією, вони сто відсотків намагаються витягнути всі ці документи з баз даних, і потім можуть вилізти дуже неприємні нюанси. Тому моя техніка безпеки – це завжди подвійна перевірка. Друге правило – завжди слідкуйте за повідомленнями від Дії. У застосунку дуже часто приходять записи на кшталт. Хтось запитав вашу кредитну історію. Ви повинні обов'язково слідкувати, хто саме її запитує і для якої мети. Третє правило. Якщо ви бачите якісь нюанси, що ви цього не робили, або що це не повинно так бути, ви повинні діяти негайно.
Відразу ж телефонуйте на гарячу лінію і кажіть, що це не я. Будь ласка, заблокуйте цю операцію. Тобто ви самі дбаєте про свою безпеку, знаючи всі ці важливі нюансики. Я радий, що мав змогу вам про це розповісти. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас максимально корисною. Якщо це так, то не полініться натиснути вподобайку і поділитися цим відео зі своїми друзями та знайомими, щоб вони також були у безпеці. А я й далі буду розбиратися для вас у всіх корисних новинах. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї теми, чи користувалися ви вже мультишерингом і чи турбує вас можливе розширення цієї функції на приватні компанії. Ваша думка дуже важлива для мене. До нової зустрічі на каналі двадцять чотири години.